Настав час приєднувати сонячні панелі. Для цього ми спочатку під'єднуємо плюсовий конектор. Ось е, частина M C конектора, який з'єднаний безпосередньо з панелями. Ми приєднуємо до проводу. Провод ми зачистили, зачищаємо спеціальним інструментом. Далі беремо M C-конектор. Ось він складається з наступних елементів. Це затисна гайка, потім йде сальник для ущільнення. Запресовуємо кінцевий елемент. Для цього в нас є спеціальні обтисні кліщі. Бажано нікуди не поспішати, все робити дуже обережно. Ось так виглядає затиснутий клемник. І збираємо M C-конектор. Притисли, він там защолкнувся. Акуратно вставляємо сальник, що це з'єднання герметичне, і обтискаємо. Для цього є ключі. Підтягнули, з'єднано, зібрано. Після цього виконали з'єднання. Все, з'єднання готове.